Для ситуацій, де вам потрібно часто мати справу ось там з якимось незадоволеними людьми, або які поводяться не так, як ви очікуєте, а можливо, ви працюєте десь в обслуговуючій сфері, маєте справу з незадоволеними клієнтами, потрібно мати чіткий алгоритм дій, да? І не очікувати, що одного дня там ваші клієнти всі поголовно стануть такими милими бубочками і більш не будуть там а, казати якісь неприємні речі. Да? І ось цей алгоритм. Припустимо, підходить та, там розлючений, незадоволений клієнт якимось сервісом. А, треба дати йому право, та, що він має, має право бути розлючений. І це можна прямо озвучити словами: я бачу, що ви розлючений, я бачу, що ви незадоволений нашим сервісом. Да? Я там, припустимо, ви адміністратор в ресторані, да, там, я бачу, що вас дуже розлютило те, що ви знайшли в своєму супі дохлу муху. Да? Тобто показати людині, що ви її розумієте. Але наступний крок. А людина все ж таки переходить межі, да? Вона підвищує голос, наприклад, там якісь погрози може видавати з себе. І далі я вас розумію, я вас чую, але зі мною так не можна. А, будь ласка, давайте перейдемо на спокійний тон. А, перестаньте на мене кричати, ми на таких тонах розмовляти і вирішувати ситуацію не будемо. І далі третій крок – це переключення і пошук виходу. Все, давайте, я з нас там дисконтна кава чи там десерт у подарунок. Давайте далі думати, як вирішувати цю ситуацію. Да? Третій крок – це пошук реакції, да? І щось якось зробити гарно, подути, фу-фу, так от подути, як на ранку на цю, на цю людину, да? Яка зараз в такому стані. Це варіант, коли ви вже можете емоційно не включатися. Да? Якщо все ж ви відчуваєте, що емоція з вас поперла, то зараз розкажу, що робити.